Не Китаєм єдиним. Західні компанії підтримують Росію у великій війні проти України, пише Politico. Під час детального огляду уламків ракет і безпілотників, які Москва щодня скеровує на мирних жителів України, критично важливу інфраструктуру та припортові об'єкти, експерти виявили компоненти, марковані серійними номерами західних компаній. Видання називає найбільшого виробника напівпровідників, без яких російський оборонпром не зміг би балансувати на воєнних рейках. Це американська компанія Intel.
Російський імпорт мікроелектроніки, бездротових і супутникових навігаційних систем та інших критично важливих компонентів, що підпадають під санкції, відновився майже до довоєнного рівня з місячним обсягом 900 мільйонів доларів за перші 9 місяців цього року. Йдеться у звіті аналітичного центру при Київській школі економіки. Це свідчить про те, що хоча західні санкції, запроваджені через повномасштабне вторгнення Росії 24 лютого 2022 року, мали тимчасовий ефект, Москва та її посіпаки значною мірою досягли успіху в реконфігурації ланцюгів постачання за допомогою Китаю, Гонконгу й таких російських прихвостнів, як Казахстан та член НАТО Туреччина.
У компанії Intel заявили, що призупинили всі поставки до Росії і Білорусі від початку Великої війни. Напівпровідниковий гігант переконує, що дотримується санкцій та експортного контролю щодо обох країн. На думку директорки з міжнародних програм Київської школи економіки Еліни Рибакової, західні підприємства також треба притягнути до відповідальності. Менеджери мають відстежувати свою продукцію від моменту виходу з-під конвеєра до кінцевого пункту призначення.
Попри докази масових порушень, європейські правоохоронці розслідують лише кілька санкційних справ. Зокрема, німецька прокуратура домоглася арешту бізнесмена, якого підозрюють у постачанні високоточних токарних верстатів двом російським компаніям, що виробляють снайперські гвинтівки.
Євросоюзу бракне політичної волі, щоби розчавити Росію економічно, пише Politico. США не в змозі застосувати моральний тиск щодо країн, які не погоджуються із санкційною політикою. Мріяти про те, що західні уряди зможуть притягнути свій бізнес до відповідальності за потоки технологій, обладнання та запасних частин до Росії, не випадає. Схоже, санкційний кулак, яким показово погрожували Кремлю, виявився заслабким. Це був огляд преси.